Значить, я вирішила готувати на обід плов. І ось дивіться, я спочатку смажу, порізала квадратиками морковку і цибульку і смажу на сковородочці. Ось, спочатку морковку і цибульку. Бачите? Ось так. Наверно, трошки більше дам вогонь. А зараз буду нарізати курочку, бо я вирішила, що плов у мене буде з грудинки. І ось в мене є кусочок замороженої грудки. Я її розморозила. Ось таких дві гарних грудинки в мене є. Я їх поріжу на, бачите, на такі не дуже маленькі кусочки, щоб добре відчувалося. Тому що плов то він має бути з м'яском. Це в мене буде дві порції, бо на більше я не готую, тому що ми їмо все свіже. І хочу поговорити все ж таки про самооцінку, тому що я знаю, що якщо ми не впевнені в собі, то далі рухатися ми не можемо. А хто нас закомплексував, коли ми стали невпевнені, це вже не так важливо. Важливо те, що ми розуміємо, що нам це треба змінити. І все робимо для того, щоб щось змінити. Я це зрозуміла дуже давно, тому що я завжди вибирала таких чоловіків, які наді мною властвували. І я хотіла слухатись. І колись навіть собі так, ну, я взагалі сильна людина, але вибирала собі отаку невпевнену позицію.
Так, переходимо сюди. І про що ж я хочу погов-, ну, сказати, що я хочу, як я це зрозуміла. От у мене не один був чоловік, який домінували наді мною, а ті, які не домінували, я собі розуміла, що ой, це не моя людина, він скиглить, він не сильний. І якби шукала сильну, сильну людину, шукаю сильну людину, щоб хтось наді мною якби поіздівався, ну якби повчив мене жити, тому що сама я чогось рішила, що я не вмію е, за себе відповідати і мені треба, щоб хтось за мене відповідав. Але так як чоловіки мені попадалися такі, що теж не брали відповідальності на со-, на себе, то мені, е, значить, не було іншого, іншого якби, випадку, як то, що брати самі ту відповідальність. Бо ж я народила двоє діток, ну хто за них? Я ж їх не можу пустити по світу. Я якась відповідальна мама, яка хотіла, щоб моїм дітям було добре. І тому я брала цю відповідальність на себе. Зараз дивіться, я кидаю м'яско, порізане кусочками, на сковородочку, і воно на пательню по-українськи. І буду смажити. Значить, що я з цим м'яском роблю? Спочатку я його солю, може навіть і трошки більше. Так. Перчик обов'язково. Візьму із цієї, бо перець, вам видно, да? Не мішаю, так от насипала перчику, нормально так, щоб було. Трошки папрички острої. Ми любимо таке з Себастьяном остреньке. Ну, і поки все. І зараз це все помішаю.
Я його до готовності так дуже готувати не буду. Я люблю, щоб таки хрупка була морковка. Я її порізала такими крупними кусочками, щоб воно все хрупувало. Ну і далі нам треба рис. У мене є ще минулий рис, який такий розсипчатий. Так. Я хочу використати це, якщо мені не хватить, то я додам ще того. І рис, як ми знаємо, треба промити. Обов'язково миємо рис. І я... Це така якась велика трохи цей, напевно, ні, бо потікає той рис від мене. Треба менше. О, ось таку дрібнішу беру. Ой, люди, це не рис, це макарон. Ой, блін. Ви бачите, і добре, що я висипала в суху. Коротше, це в нас є такий макарончик. Він як рис. Але насправді це не рис, це макарон. Дуже схожий на рис, але макарончик. Я перепутала. Ну нічого, я зараз його висиплю назад. Ой, ой, ой. Бачите, добре, що побачила. Він трошечки такий, ой-ой, трошечки такий весь однаковий. Рис не такий однаковий, а цей макарончик, він просто такий весь однаковий. Ну що це таке? Як на відео, то має мене все падає і все розсипається. Зараз вам покажу, що я тут наробила. Наробила, наробила, тепер маю. Добре, це все бабські розговори далі. Тут у мене підсмажується, вже треба. Так, а де ж той рис, що мені потрібний? Я не бачу, я його хіба... А, бо він тут стоїть, підготовлений. Так, я включила трошки більший вогонь, щоб воно так дещо підпеклося.
М. Помішала. Перепрошую, ось такий рис. Бачите, як можна ошибитися. І цей рис, він такий, о, нормальний, то вже видно, бачите? О. І тепер нам треба його помити. От я не знаю, скільки це раз, два, три, чотири. А він теж висипається, бачите, такий падає. Наверно, треба буде ще одну торбинку. Хоча, якщо ми по одній торбинці, то це... Ні, наверно, хватить. Ну, не знаю, поки треба помити рис. Да, думаю, що для плова це буде трохи замало. А він ще такий, що не дуже росте. То у нас отакий рис продається в торбиночках. Я зараз розріжу і висиплю ще одну торбинку, тому що мені здається, що буде мало для плова. Навіть якщо лишиться, то буде там ще одна порція для когось. Наверно, для мене. Бо не знаю, чи Себастьяну взагалі сподобається. Я мию тепленькою водичкою, потім переключила на холодну і мию холодною. Ну, кажуть, що треба в десятьох водах мити, а я собі от такий, бачите, о. Вимила, вимила і все. Тобто в мене вийшло, що в мене два риса буде. Я думаю, що вони там наче однакові, що будуть однаково варитися, хоча не впевнена, тому що один може зваритися скоріше, а другий пізніше. Ну, буду вже бачити. Рис І цей макарончик, він такий добрий. Я робила мака... салат такий з того макарончика з тунчиком. Коротше. Тут горить. Ну, не так, щоб і горить, звісно. Це нормально.
Так, от далі про самооцінку. Якщо ви чуєте, що хтось над вами має владу, втягує вас у ці трикутники, що він жертва, а ви маєте за ним, то треба людину якби ставити на місце і показувати їй, що вона доросла, що все ж таки вона живе на цьому світі для того, щоб пройти свій шлях. Тому що кожна людина живе для того, щоб пройти свій шлях. Значить, дивіться, я трошки влию олійки. Трошки. Далі у мене є чилі. Чилі паста така. М, чилі пасточка. Я її туди налию. Може, ще трошки оливкової олійки. Це я все лию у казанчик. Ви знаєте, що плов любить багато часника. Ну так як я не купила часника такого свіжого, бо я люблю теж, щоб з часничком був, то я насипала часничка не свіжого. Тепер я маю замінити. Оп! Знайшло чи ні? О, знайшло. І тепер перекладаємо в казаночок. Трошки там причепилося. Щось десь трошечки підпалилося. Але це не страшно, воно не настільки. Але я хотіла, щоб трошечки отак було з пригарочками. Так. І ось мій казаночок. М-м-м. Не включається моя плита. Не хоче бачити вона оцього, оцього казанчика. Я тепер не знаю, чи вона зможе мені.
Поставлю, може, на цьому. Там не бачить. Тут теж не бачить. Ну. От. Що ж це робити? А ну тут. Якщо ще то не включиться. А, вроді би включилось. Господи, хай не виключається. Бо я так не хочу мити цю каструлю, а її не можна ставити. <laughs> Так, так, Бог мене почув і воно працює. І тепер що ми робимо? Беремо цей рис, висипаємо сюди. Розкладаємо по всьому. Так. І доливаємо водички. Так, щоб видно було воду, щоб вона появилася уже в рисі. Тепер я ще, бо тут треба вкладати часничок. Зараз зачекайте, подивлюся, чи в мене взагалі є той часник, чи ні. А пахне. Ой, тут часничок, часничок. Ні. Немає часничка. Тож буде без часничка. Я посипала таким, накриваю кришечкою. Потім ще добавлю трошки, може, олійки, а може й не буду, побачу. Часничок сюди. Все. Тепер перебираємо розгардіяж, що, що наробили в період е, готування. Тепер треба тільки чекати, засікаємо хвилин п'ятнадцять. І потім я зроблю такі великі дюрки такою ложечкою чи вилочкою, щоб воно все проходило через знизу до гори. Ну і буду вже тоді підсалювати, бо рис треба солити пізніше. Дякую, дякую, дякую. Пишіть вподобайки, пишіть мені, що ви думаєте про мій канал, про мої відео, чи вам подобається взагалі.
Ну і я вас люблю. Я сердечно вас люблю. Я сердечно роблю для того, щоб ем, якби дати частиночку себе в цей світ і щоб ви зрозуміли, що є така Танюшка, яка старається для вас. Цілую, люблю. Всім пока!